Так, сьогодні пошта. Сьогодні забрав посилочку. Це передав Олександр УЕ3 Щука Щука Центр. Такий конверт тут був. Тут, я так розумію, Андрій переслав мені, бачите, це катушки індуктивності. 206 наногенрі. Для фільтров, що я оце хотів робити. Коробку я вже освободив. І на 222 наногенрі. Такі якісь потужні, до 3 ампер. Ось, це мені. Євген, це я. Так. Ще одна така цікава упаковочка. А тут мікросхеми приймачів. Самі розумієте, SI4732. Це мікросхеми приймачів. Але є тут такі, бачите, крок ніжок такий і крок ніжок отакий. І, може, якісь різні. І до них ще отакі от платки, щоб їх можна було розпаяти. Це гарна річ. Це можна зробити якийсь приймач. Бачите, такі. Дуже дякую. За катушки індуктивності теж дуже дякую. Тобто вже все є. Перед цим мені пересилали конденсатори. Тобто це катушки вже готові, я так розумію. А до цього були конденсатори. Вони є. Зараз ми їх подивимось. Так. Конденсатори, ось вони. Ну там іще є там. Це не всі. Так, також тут пишуть, що це припой якийсь цікавий. А також для катушок позолота і посеребряний дрот для катушок. Ну, якщо треба вільно намотати на не точно, ну, наприклад, не 22 наногенрі, а щось інше. І така фольга самоклеючаяся. Так, тут є самоклеючаяся фольга.
Це можна щось екранувати. Так само можна ж якісь, ну, взагалі-то для екранів використовують щось там екранувати якісь. Наприклад, буває таке в приймачах. Сам екран приймача робить такий фон. Фон в ефір робить і, ну, коротше, заважає прослуховувати станції, особливо коли обновляється екран, там воно завада йде. Тобто зараз є все. Коробка є, <laughs> індуктивність є, конденсатори є, і дрот є, і чим паяти є. Все є. Так що Андрію і Олександру величезне дякую. Так, я один пакетик розпечатав, а я такі навіть не бачив. Бачите, які вони. Я чомусь вважав, що вони будуть трохи інші. А це вже намотані, бачите як? Це вже намотані і залужені. Тільки їх в плату їх. А я чомусь думав, що вони якісь інші, такі, як, знаєте, резистори є. Бачите, тут вони безкорпусні, але це ж катушки, вони такі, в принципі, і мають бути. Непогано. Так, от я розпакував іншу пакет, там, де 222. Ну, я таких і не бачив раніше. Я чомусь думав, що вони інші на вигляд. А я отакий сиджу і думаю, а якщо я відріжу таку полосочку, наприклад, цього, і це у мене буде полосочка, можна буде її залудити і припаювати до нього елементи. Буде інша полосочка L3, ну, якось іншим. І до неї теж припаювати типу дорожки замість плати. Це як варіант, в принципі. Можна на якоїсь пластикової навіть на чомусь зробити. Це, до речі, варіант. Ця мідна на ліпучки.
Взагалі-то я в шокі, як все просто. Бачите, є вже і фольга, наприклад, і вже готові, я ж так розумію, є і інші номінали. Тобто не тільки 20, 222 наногенрі там, або 202 наногенрі, а, 206, до речі, 206, 206, а і інші номінали є. Розумієте, так, що, в принципі, які хочеш. Ой. Страшенно дякую, хлопці, за такий подгон. Буду робити. Це теж гарна річ. Це мікросхемки оці от маленькі. 4732, от я точніше я не знаю, чи такий, як АТС 20, чи інша мікросхема. Ну, там теж Сі стоїть, сішка. А іменно яка, це вже таке. У нас вже ніч. Бачите, все темно. Якось так.